Як ви думаєте, сила жінки – це вибір чи вимушена стратегія виживання? Хтось каже, вона така від природи. А правда інша, не було від де сховатись, довелося вирости. Багато жінок стали сильними не від своїх мрій, а від того, які навколо них склалися обставини. Хочеш жити, умій вертітись. Оце воно про нас. Сила як броня, захист від світу, де без неї просто не виживеш. Але чи це справжній мій вибір? Іронія в тому, що найсильніші жінки, вони часто мріють про обиденні прості речі. Наприклад, щоб їх обійняли, щоб про них піклувалися, але замість того чують: ти така незламна. А хочеться сказати, а можна я буду ламкою, тонкою, як гілочка, і слабкою? А як думаєте ви, сила жінки – це дар чи наслідок бурі? Якщо інформація була корисною, ставте вподобайку. Якщо потрібна підтримка чи допомога, пишіть в особисті.